Всім привіт, з вами Лео.
І Хенсен. Сьогодні ми будемо проходити паркур на версії один сім два. Будемо проходити карту джунглі.
Чого ти мелиш? Я вже давно при- проходжу.
Е! А сам ти мене зараз здохну. Я здох.
Я, я теж.
Я і навіть до першого не дострибну.
Ой. Ой, якийсь силач.
Я ще...
Чи-
Речі. Це War Thunder буде прикольно. Обо.
<laughs>
Де ти, де, де ти?
На початку.
Мене так, мене, мене, знаєш, це так прикалує, оце, ви почали заново, ти раніше почали за ногу.
Заново.
Наркоманія.
Заново.
Я не можу до дерева ходити, ти розумієш?
Якийсь каліка писав.
Я взагалі тут тут всі чуваки в якомусь гімні. Ви почали заново.
Хі-хі.
Я не можу до мостика не дійти, я завжди до мостика доходжу тут просто.
А я й зараз на чекпоінті вже. Та, я вже на чек...
Я тут до чекпоінт походжу, я ніколи з нього не можу йти. Я завжди падаю на одній там таку штуку.
Хе-хе. Хе-хе, ти просто пригати не вмієш.
Ну це замахало, я не можу нормально грати. У мене щось тепер з майном сталося.
Хе-хе-хе.
Чувак шифтом грає, якийсь ідіот, там легко припрыгнути, там легко легко шифтом сидить.
Оба, я вже майже пропригав печеру.
Але я Е, що ти мене ще назад відкидає? Ти знаєш, що я doodle jump. А ти хочеш, я в Майнкрафті doodle jump?
Що?
Хочеш, я в Майнкрафті doodle jump?
Та?
А то треба карту ставити.
М. Що, пригаєш собі як дуду?
Я ще досі на першому.
Я вже на останньому чекпоінті.
Коротше, я сьогодні не буду проходити, зараз йдемо кудись там підемо.
Давай на T N T Run.
Я є. Що?
Давай на T N T Run.
А давай знімемо Кінтіра, я Кінтіра.
Зараз, чекай, дай я дойду, дай я пройду паркур.
От де де от Кінтірані Про.
Чекай, я хочу пройти той паркур.
Так, курна, версія один сім два. Я майже до мостика дійшов, чувак. Чувак, як мій лагер каже, чувак. Коротше, я нафіг звідси виходжу, мене замахала, я на Кінтіра.
Короче, я теж. Давай на T N T, T N T, T N T. В лобі.
Тінтіран, ла-ла-ла-ла-ла, я так тебе люблю.
Мене щось за.
А, е, де, е,
Я зупиню. Ні, я не буду зупиняти відео, бо мене залагало. О, все.
T N T run, T N T run.
А ти вмієш вирізати, Любчик?
Ш- е, Що вирізати?
Відео. Типу, я...
Та.
О, то виріжеш роти. І то, що ти сказав, там я виключу на пару секунд. Ти...
Я не вмію вирізати.
Що?
Стоп! А як тут пацики б'ються? Тут же не P V P.
Прикалується, сьогодні таке там де.
Коротше, побігли.
Ну, ти де?
О, тут друга карта.
Опа. Е. Е.
Де ти є?
Блядь.
Де ти є? Алло.
Мене всі лагають, я не можу.
Не, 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 не. Не.
Короче, ми... О, о, лагало.
У мене в тебе голова боком стоїть. Що з тобою? сорок п'ять секунд.
Я...
Ти взагалі стоїш на місці.
Я залагала, я просто.
Та давай вже тридцять секунд.
Та мене залагало.
То здохнеш, то здохнеш.
Є! Мене, ки...
Дальше ла.
Мене кидає на сервер. О, все, я граю.
двадцять сім секунд.
Ура!
Ламаємо систему.
А я знаю, ти прикол, я ж так робив, ти не встигнеш.
Та, я вже не встигну. Це у мене не виходить.
У мене майже було вийшло. У
Ось тік.
мене майже вийшло.
Вже мало часу.
Дивися, дивися, дивися.
Та шість. Три.
Бляха, я погано. Одна. Все, в мене залагало.
Йо, пере, прям переді мною пробігли.
А за мене залагало, я впав.
<laughs> У нас якісь неполадки. Думаю, зараз відлагає. О, відлагало.
Та-та. Прилітайте.
Ой-ой-ой, місця нема мі...
Та бляха!
Місця нема де пригати. На першому рівні взагалі там місця вже нема.
Короче, ти зараз так...
<laughs>
Я ж тобі, я тобі серйозно кажу, я не можу нормально стрибати, мене бере назад відкидує.
Я знаю, то глюк.
Мене кожен раз.
Я теж. <laughs>
До речі, ти де?
Перед тібдою. Ти що, не бачиш, як я перед тібдою впригнув?
Перед тібдою?
<laughs> Так. Якісь глюки. А!
Я серйозно.
Я...
Ти вообще залагав мене, ти тупо стрибаєш, типу я з повітря висить.
<laughs>
Зараз лагаєш, і, і я впав, і залагав.
Залізо, залізо!
Так, окей, окей.
Я здох.
Куди мене залагає, я зараз здохну скоро здох.
Як я здох?
Ну ж ти каліка в тій рані.
Е...
От я такий трохи профі, знаєш.
Я перший раз бачу
Короче, треба мені свій каналчик зробити.
нашу.
Я не знаю.
Чи ж іди сюди.
Все, я теж залагала. Я можу ходити.
Іди до мене.
Яка логіка? Залізна логіка. Я серйозно кажу, я, я хочу бути львів.
Чи ж іди сюди. Іди сюди.
Що ж досі?
Короче, мене, мене все залагало, я тупо бігаю поза хлопцем.
Перезагруз... Перезагрузи.
Я не хочу. Давай, все.
<laughs>
Я на секунду, я зараз Майнкрафт перезагружу.
Іди сюди.
Я майн перезагружаю, що ти хочеш.
Що за... Що за прикол? Знаєш, коли чарувати, є такі штучки, літають в повітрі, знаєш? Ой, тут пацик, за ним вони літають. А, бо він той, діамант.
А, значить, це є прикольний оцей лорд можна купити.
А я вот...
То там офігенно, просто офігенно. Ти можеш вибирати на, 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 на креатив.
Та я... Баба, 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 баба.
А, до речі, чуєш, я можу мати на тому сервері твою бошку.
Тінті. Не на цьому. На іншому серваку. На Реал Крафт.
Точка. І зараз ще раз T N T Run. Не знаю.
Де ти так довго? Я хочу тобі прикол один показати. Я хочу тобі прикол один показати.
Мене в мене немає лагає. О, все, зайшов. Ем, що за стол?
Коротше, я на T N T.
Чувак, іди сюди, будь ласка, на секунду.
Куда?
Ну сюди.
<laughs> Куда?
Ну, на спаун, короче, йди.
Я, я на ньому.
Іди сюди.
Тебе нема ніде.
Ти бачиш оцей стол?
<laughs> Який?
Сліпий. Де ти є вообще?
Тут багато стовбів.
Що, не бачиш посередині стовба?
<laughs> Ні.
Ти сліпий.
Посередині спавен і поршень.
О, тут вот. Де я дівся? Короче, там був стовп, до стовба було прив'язано, купа, і нею грали той, м'я- як м'ячку.
Ой, давай.
А на що, а що ми грали? А, книжки.
Що за паучара бігає? Якийсь паучара не видно.
Е, в мене тільки що відкрила...
Де ти є?
Ні, на якому сервері?
На якому ти спавені?
Е, я... А?
На якому ти спавені?
Я на кінці.
А, ти на T N T?
Ем, ти бачиш, який в мене бред твориться, наркоманія.
Чи йди сюди, йди сюди, йди сюди. Хоч наркономічний літак, іди сюди. Диви.
Що ти що, що хочеш? Де місце?
<laughs> Побачиш, дивись. Бачиш цей літак?
Що?
І, коротше, дивись, куди де я.
Ну.
Ну туди дивись. Ба- Я перший раз бачу, що літак пердить динамітом.
Що?
Во, подивись. Куда? Та во!
Ну і що тут таке цікаво?
Літак пердить динамітом.
Ну і що?
Ти що?
О, динаміт! Я догнав, я догнав.
Е, а ти що?
Кінчик. А. Короче, давай.
Серія підходить к кінцю. Ставте лайки і підписуйтесь.
Слухай мене, слухай.
Що?
Давай, короче, йди.
Все, д- папа.
Ем,